А ну далі полічи, скільки разом всі цифри додамо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
79. Як він це робить, не знаю. Так, а тут? Це він не перемножує, а додає всі цифри. 36, 2 і 2. Зразу 40. Капець.
Ну что такое?
30.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
А тут 30, чи то 80, а, то 8. О, 89. Бачите, є 89. Як він це додає, не знаю.
Ото я
Не знаю. Він просто всі числа додає.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6, 79. Всі числа він не множить, а додає. Бо ще знак множення не знає. А ну це 5. 42 і 9, 51. Капець. І скажіть, як він то робить? Долічує.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
48 і 11, 59. Але ж він не долічує до числа 56, просто собі.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
56 і 12. 68.
35.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
35 і 12. 47. Молодець. А тут?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ну і як він це рахує? 9 і 9 два рази порахував, і 4 в нього 22 вийшло правильно. От попробуй зрозуміти цих дітей.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Так, 18 і 6, 24. Капець.